Колеги, чи знайомі ви ось з такими board games, які можна роздрукувати з інтернету на будь-які теми? На будь-які теми. Ось, наприклад, слова на тему, і потрібно просто назвати слова. Тобто ми кидаємо кубик, рухаємося фішками і просто називаємо слова. А тут у мене відповіді на запитання. Так само йдемо і там, де зупиняємось, відповідаємо на запитання. А тут також від, відповіді на запитання. Тож, ми роздруковуємо таку гру і граємо, кидають учні кубик. Якщо це індивідуальне заняття, також можна з вчителем грати. Якщо в групі один за одним кидають кубик, ходять, відповідають на запитання чи називають слова. Якщо це слово назвати, то кожне слово, кожен крок ми називаємо слово, щоб вони більше вжили англійської, і в той же час, в той же час досить швидко рухаються. Але якщо група і кожен зі студентів по черзі кидає кубик, це займає досить багато часу. Який ще варіант може бути? Тож, ми можемо роздрукувати декілька копій однієї гри і е, роздати одну копію на пару. В такому випадку е, має бути на кожну пару по кубику ігровому та е, на всіх фішки. В такому випадку вся група задіяна, всі постійно працюють, вчитель лише контролює, підслуховує, допомагає, але вживається мова, іде гра, всі залучені, ігрові поля можна заламінувати, привести їх в вигляд справжньої гри, а можна і не робити цього. Можна, тому що вони є, ці board games, на будь-які теми, на будь-які граматичні, лексичні, різних рівнів. Тобто достатньо просто роздрукувати, покласти в файлік, якщо є бажання, і роздавати, і вже грати. Тому що буває так, що ми думаємо, що якщо створити гру, я маю обов'язково її привести в ідеальний вигляд, маю заламінувати, заламінувати картки ігрові, всі деталі мають бути ідеальні, але час іде, і ми так цього і не робимо. Тому простий варіант: роздрукували можна на кольоровому папері, Майже в кожного є ігровий кубик та фішки, також фішки можуть бути будь-які, і вже грати. Як шукати? E S L, пишемо в пошуковику Board Games або E S L Fruit Board Game, E S L Food Board Game, E S L Present Continuous Board Game. І вам відкриються ось такі, ось такі ігри.